Гей, та щоб мене комари загризли. Ота стара висаджує свого кабаняку прямо на нашій поляні.
Що нахрін таке?
Це наша поляна!
Ти це чуєш?
Так.
Ці довбодятли кажуть, що це їх поляна.
Вони що, бляха, ромашок перенюхали?
В нас контракт на добичу рідкоземельних ресурсів. Не парся.
Ти щось попутала, мала. Ану, підіймай свій пухнастий брудний зад і вали звідси.
Так. Ага.
А то насаджу тебе на свій штуцер по самі гланди.
Хлопці та дівчата, поки ці нособидло бігають по поляні, швидесенько усі підписались на наш канал.
Ти чи глуха, чи ти тупа кішка?
Що?
Та по ній видно, що вона якась не з цієї планети.
Мяу.
Гей, гривасте стерово, ану вставай і вали, бо від тебе залишиться тільки хвіст.
Та вони, походу, зовсім прихуїли.
Агоу! Заброньовані, зараз залізу тобі в ухо і розтрощу ваш мозок.
Мій чоловік вас на запчастини розбере і в коробки розфасує.
В сраку його й тебе.
Знаєте, хто він такий? Він бляха грьобаний супермен, який натягне ваші дупи.
Слухай, я не екстрасенс, але мені здається, пора нам звідси лахати на всіх парах.
Що? Хто це пиздить мені у вухо? Ой-ой-ой-ой! Відвали! Відвали! Привіт, любий.
Люба, що сталося? Чому налякана?
Так, коханий. Твою богиню якийсь лошара образив. Ось.
Ох, якби я був поруч, я б його порвав.
Опача! Що? Схоже, буде махач. Коли? Походу, прямо зараз.
Буде їжа.
Чи ні? Треба щось пожерти. Ніштяк.
О, це я, бляха, встряв. Люба, цей лошара тебе образив.
Якісь ви йобнуті. Краще я звалю.
От і вали.
Ні, любий, той трішки більший. Лише трішечки.
Кохана, ти що? Йобнута? Ти могла доїбатися до когось поменше. Ну, хоч трішечки. Оце я встряг. Жопа.
Твій мужик, сикло.
Ти це бачив, тільки понти.
Га!
Та не кричи.
І що далі?
Ку-ку!
В тебе що? В глазах потемніло?
Виручай, брате. Треба з одним ложком потеревенити.
А він невеликий? А то ти знаєш, мама мені не дозволяє лізти у неприємності. Я от пам'ятаю, коли я був маленький, який тато був крутий. Як кувалда.
Я б йому набив їбучку. Просто живіт сьогодні болить. Ой, і в мене. Тому давай наступного разу. Згоден. Ну і пощастило йому.
Це брехня! Мій татко самий крутий лев на планеті!
От вони були круті. А я не хочу лізти у неприємності. Вдруг мене поб'ють, і що я потім мамі буду казати? Просто забий.
Розумію. Я й сам очкую.
Пурум-пум.
Хто тут пиздів на мене?
Що?
Ей, ану уйобуй звідси. Сука. Грьобаний ти рогатий хрін.
Хто дивиться мульт і ще не підписався, знай, я вас, бляха, усіх прокляну.
Какулесик до какулесика. Ось і нова пірамідка.
І знов привіт.
Чмердяй ти товстий.
Ні, ні.
Ні.
Щоб ти здох. Ну ось і знов, бля.
А!
О, хто приповз? Привіт, сестричка. Ми в курсі, що твій мужик обісрався і десь звалив. Та дворовий кіт сміливіший за твого лева.
Він просто пацифіст.
Так, дівчата зараз всі побачать, хто в домі головний.
Погнали. Заходимо зліва.
Ой-ой.
Це мій тато.
Ану, сука, всім стояти. І що, сучки блохасті, теж прийшли гадити на моїй поляні?
Ого.
Це бляха моя територія.
Починай.
Я засуну лапу у твою дупу і розірву тебе навпіл.
Схоже, що тобі і твоєму братану гайки?
А що це відбувається?
Просто тікай,
Жопа вам. Та й все.
бо нас
Ой, йой.
Ну,
І
Починаємо.
Ой, пора крутити педалі.
Прямо зараз я злітаю. Прямо зараз я злітаю.
Дебіл носатий, чого ти ще тут? Звалюй скоріш.
А куди?
Польщу.
Чи далі в Європу. Розберешся.
Оце я влип.
Зупинись тупорогий танк.
Це гібридний.
Все одно, я тебе розполовиню.
Хватай! Брат, хватай добро, бо розтопчу.
Бігають як скажені довбойоби.
Прямо зараз я
Чухня якась! Тю, я думав, буде льв'ятина на обід. Без нас не починати!
Прямо зараз я злітаю.
Жрать, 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 жрать!
Починається війна.
Ну, ось ти і попався. Горбатий мудило.
Ой, відпустіть, я більше не буду.
Ну от пізди получиш і не будеш.
Чорт.
Оце товстуна розмазала.
Справжній махач на районі.
Короче, розклад такий. Якщо я тебе хоча б ще раз побачу в цьому районі, я в твою дупу напхаю камінців і скину тебе в озеро побулькати. А потім вслід за тобою і друга на твого скину.
Бляха, щось ми не встигаємо. Зараз без нас почнуть їсти це бидло. Чекайте нас.
Так. Люба, я все порішав. Більше це носате падло ми тут не побачимо.
Ох, ти мій герой. Горжуся тобою. Ти такий сміливий.
Бляха, ця левиця, походу, десь грибів хаванула. Я таке тільки що побачив. Мимо мене пробіг ліворіг. Чи носолев?
Ану, дай я спробую теж.
Стій не треба, бо й тебе зараз розмажуть.
Ого, оце нахлинуло.
В мене аж у глазі потемніло. Вона, походу, ще й якихось ягід йобнула.
Давай ще по одній.
Щось мене вже висаджує. Бля.